Розпаковка. Нам привезли ось такі цікаві двері. Хочуть на них зробити дуже-дуже цікавий мікроцемент. Такого, скажімо, плану. Ну, те, що зараз на сьогоднішній день модненько, такого хочемо зробити ось тут. Гарненько поклеїли по периметру, обклеїли малярною лентою, взявши 2 мм на наш матеріал. Тобі щось так от воно все-все-все пройдено. Ці частини закрили поролоном, взяли штрейхпуц. Кварцуємо.
Mess on the floor. I've opened the windows, unlocked every door.
Наш штрейхпуц гарненько висох. Наношу 600 мікроцемент.
Magic that glows in the dark. I'm chasing the color, I'm dancing with light, searching for meaning in shadows of white.
Між кожним слоєм знімаємо малярну ленту.
They all speak in time, but none tell the story.
Клерлак, компонент А, компонент Б. Зливаємо між собою в пропорції 76 на 24. Гарнесенько його збиваємо обов'язково. І наносимо наш матовий клерлак на поверхню.
The city keeps moving, I stand still and stare at faces and moments that vanish in air. A woman in yellow, a child with a grin. They fade.